Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одещини. Дивіться, спиляли сьогодні гіляки, спиляли котики. Ось у нас тут така деревина величезна. Ось спиляли одну гіляку. Вивільняємо місце, тому що там під низом я посадила нову сортову вербу Ундіна. Гляньте, скільки краси. Зараз будемо обрізати, вести на базар знайомі. Там, гляньте, які вже гарні. Дивіться. До 8 березня вже цвісти будуть. Краси стільки. Дивіться. Зараз позрізаю он у відро, буде цілий-цілий букет. Ось така краса вийшла, гляньте. Ще такий ось букетик нарвала коротеньких. А це, дивіться, яка ніжність, боже, які вони волохатенькі, які вони гарненькі. Дивіться, краса яка. Бачите, стають ще якісь рожеві. Дивіться ось. Бачите? І рожеві, і сірі одночасно. Ще повторю, сьогодні 25 лютого. Гляньте вже, які у нас котики гарнюні. Ось така краса. Щось залахматився. Тут сіренькі, тут ось рожевенькі. Краса. Ось така буде краса. Все, друзі, всім пока.